Розбагатіли на мільйони доларів. На Хмельниччині на незаконному збагаченні працівники ДБР викрили чиновницю мсек та її сина. За повідомленням ЗМІ, йдеться про керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина, начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупу. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів у різних валютах.
Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Правоохоронці зазначають, що у жінки в робочому кабінеті, окрім грошей, виявили низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Більше того, під час слідчих дій жінка намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з половиною мільйона доларів через вікно. Відомо, що Тетяна Крупа, окрім головуючої посади Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, є ще членом депутатської фракції Хмельницької обласної ради від партії «Слуга народу». На схему з ухилянтами відреагував очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, який заявив, що його вражають масштаби цинізму.
Чергова спецоперація правоохоронців на Хмельниччині. Недопустимо, щоби хтось вважав, що їхня діяльність – це джерело збагачення, особливо коли в країні війна. Масштаби цинізму просто вражають. Це пряма протидія діяльності ЗСУ.
За повідомленням правоохоронців, чиновникам загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією всього майна. Максим Турчинський, телеканал НТА.